І так, громада, вулиця Шевченка. У нас продовжується одна і та сама проблема, вона не закінчується. Поїхали в селищну раду. Почуємо, що вони скажуть. Так, поїхали. Дівчата, є хвилина, я проводжу відеозйомку зараз, як журналіст присутній. Освітлення постійно замикає і горить в різних місцях.
Наша голова вже виходила на ДТЕК, це у них, не у нас. Наші кошти не рахуються. Це у них якась пішла накладка провод на провод і замикає.
Но все одно підприємство все одно страждає, і це декілька місць таких.
Да, є, вони вирішують зараз.
Тобто немає ніякого заключення, чому саме так, да? Нікому не зрозуміло. Лідія Івановна у себе? Вона з ними напряму спілкувалася, є сенс з нею поговорити додатково. Лідія Івановна, доброго. Наприкінці робочого дня швидке питання. У нас постійно питання з... Я обговорю це питання щодо постійно горять фонарі.
Присяжусь.
Постійно горить вуличне освітлення. На одній, на вулиці Лесі Українки, якщо не помиляюсь.
Там багато вулиць горить.
На Шевченка і десь ще, да.
Після перевірки наших працівників, які у нас інколи надають нам послуги, виявлено, що це проблема ДТЕКа. ДТЕК я зробила заявку, тому чекаємо виїзд бригади.
Тобто тільки обговорювалося з ними.
Ні, наші лічильники стоять, вони не рахують гроші, це десь замикає з нашим проводом провод ДТЕК.
Їм це по себестоїмості просто, да?
Ну, я не знаю, що їм, але наші гроші, слава Богу, на місці, а ДТЕК має знайти свою причину.
<laughs> Це ж їх гроші. Да. Що ще у нас було по освітленню? Висіли провода, це біля школи у них висіли провода.
Ну, після цього дощу це все та сама проблема.
Так і буде висіти, поки вони там не приймуть рішення, да?
ДТЕК. Я думаю, що вони мають зробити цю роботу.
Дякую за увагу, не буду відволікати.
До побачення.
Так, щас.